Магія, ляскання по жопі та хода по лезу. І це аніме потрапило у топ десять аніме України. Ура! Збочинці. Я захоплююсь чарівними дівчатами, і це не те аніме, яке нам потрібно, але те, на яке ми заслуговуємо. Кожен тайтл намагається привнести щось нове у цей світ. Якщо хтось це робить через жорстокість, то магічні дівчатка роблять це через дослідження сексуальних підтекстів. Головна героїня Утена. Вона скромна школярка, яка мріяла стати однією з магічних дівчаток. А як ми знаємо, формувати бажання потрібно правильно, тому так, вона стає магічною дівчинкою, але на стороні зла. Спочатку вона відмовлялася бути антигеройкою, але через шантаж котика духа все ж приймає свою долю та обирає Б Д С М – бути доброю, сміливою мрійницею. Аніме відкрито визнає існування прихованого підтексту у інших тайтлах про магічних дівчат та використовує його як один із ключових елементів сюжету. Та й по суті являється сатирою на даний жанр. Вони не лише граються з кліше, а й використовують тему подвійної ідентичності, що притаманна більшості супергеройським історіям. Злодійка наче й намагається бути хорошою, але й не повністю переходить на сторону добра, а позитивні персонажі поступово починають ставити під сумнів власні принципи. Із мінусів тут є явне зловживання кліше з хентаю, адже деякі речі не переосмислюються, а просто використовуються. Та й саме аніме явно не для всіх. Якщо гра з сексуальними підтекстами викликає дискомфорт, то й не варто починати. Якщо хочеш, щоб магічні дівчатка отримали перше місце в Юкамі, голосуй за банку в шапці профілю.